Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти смачні шанежки. Це відкриті круглі пироги з дріжджового тіста, яке замішується на гов'ячому або баранячому жирі. Шанежки можуть бути як десертом, так і ситним обідом, все залежить від начинки. Ми приготуємо їх з картопляною начинкою, додамо зелену цибулю, тертий сир та укроп. Почнемо. Нам знадобиться для теста 200 грамів жиру. Можна використовувати суміш свинячого жиру та пісного масла або топлене вершкове масло. Також нам потрібне молоко або сметана, половина стакана, 2 яйця, половина чайної ложки солі, половина стакана цукру та 1 стакан муки. Спочатку розтопимо жир на повільному вогні в каструлі середніх розмірів. Переливаємо його в зручну широку миску, додаємо тепле молоко або сметану і розбиваємо 2 яйця. Додаємо сіль та цукор, ретельно перемішуємо. Починаємо додавати муку поступово, вимішуючи тісто, поки воно не перестане липнути до рук. Накриваємо миску з тістом чистим рушником і ставимо в тепле місце, щоб підійшло. Поки тісто підходить, займемося начинкою. Відварюємо картоплю в підсоленій воді, зливаємо воду, розминаємо і додаємо тепле молоко, щоб зробити пюре. Додаємо дрібно порізану зелень і добре перемішуємо. Тепер можна приступати до формування шанежок. Відділяємо від тіста невеликі шматочки і катаємо з них кульки. Присипаємо дошку мукою і розкатуємо кожну кульку в коржик діаметром приблизно від 10 до 12 см. Коржик не повинен бути занадто товстим, інакше тісто не пропечеться. Готові коржики викладаємо на змащений маслом деко. Викладаємо начинку зверху. Якщо хочете збільшити кількість начинки, прищипніть краї кожного коржика, щоб вийшли невеликі бортики. Розігріваємо духову шафу до температури 180 градусів і відправляємо шанежки пектися. Спочатку ставимо деко на нижній рівень, щоб вийшла хрустка корочка знизу, а потім переміщуємо його наверх, поки картопля не зарум'яниться. Готові шанежки змащуємо топленим маслом і викладаємо на блюдо. Устояти перед шанежками з печі майже неможливо. Спробуйте їх з молоком або просто квашею, це справжнє задоволення. Дякую, що дивились моє відео. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. До нових зустрічей!